Юні херсонці, учні місцевих шкіл презентують свої роботи землякам. До дня народження міста вони підготували власні кінострічки. Кожна має свою тематику. Хтось зупинився на історичних моментах, хтось на видатних сучасниках, комусь до душі припала архітектура. Але всі як один ці фільми об'єднало почуття любові та поваги до рідного Херсона. Дати такий оптимістичний старт Дню міста і мали на меті організатори, тому й фестиваль-конкурс назвали «Херсону з любов'ю».
Ми побачимо зараз презентацію фільмів наших дітей, які зробили про рідне місто. Ну, ну мені здається, що можливо, може бути таке більш цікавим, що може бути більш таким е, яскравим подарунком нашого міста, ніж е, з любов'ю зроблений фільм саме про рідне місто.
одинадцять кращих фільмів демонструватимуть протягом кількох днів. Побачити їх зможуть і школярі, і їх батьки, і пересічні херсонці. Перших глядачів, найменших городян, фільми вразили патріотизмом та зарядили любов'ю до рідного міста.
Я люблю свою батьківщину, тому що е, я тут живу, я тут народилася. Я дуже люблю свій е, Херсон, тому що е, тут народилися мої батьки, е, це моя маленька батьківщина. Вона розкинулася на березі Дніпра.
Початкова ідея організаторів мала суто культурно-мистецький аспект, але згодом трансформувалась у більш масштабний проєкт. Юні херсонці під час роботи над кращими стрічками назбирали стільки цікавого та корисного матеріалу, що їх фільми мають усі шанси стати справжніми методичними посібниками з вивчення історії і сучасності рідного краю.
Є документальні фільми дуже з цікавими новинами про те, як будувався міст через ріку Дніпр і також як там йшли бої. І тому ці фільми документальні будуть роздані нашим школам для того, щоб на уроках історії вони вивчали рідний край і знали, де була переправа і де з німцями були жорстокі бої. А також оргкомітет вирішив, що це буде премія в три тисячі гривень від міського голови всім одинадцяти закладам, які цей фільм на цей конкурс наш надали. І буде гран-прі.
Отримали херсонці не лише мистецько-культурний подарунок. У парку «Херсонська фортеця» до Дня міста встановили одразу кілька спортивних комплексів. Про такий королівський подарунок любителі спорту та активні громадяни мріяли давно. Тепер матимуть можливість фізичні навички здобувати усією родиною. Адже тренажери тут є на будь-який смак та вік. Від силових до тих, що розбивають. І дорослі, і малі знайдуть собі справу до душі. А ще на цих майданчиках можна вдосконалити навички з паркуру.
Установлено уже четыре площадки. Две площадки со взрослыми уличными тренажерами, одна площадка с элементами для воркаута и турниками, и третья детская площадка. То есть это огромный подарок для жителей Херсона. Все тренажеры, как мы говорили, абсолютно бесплатны. Пользоваться может любой житель. И, что приятно, это начало большого проекта. Подобные площадки будут устанавливаться в различных районах города.
Поруч з тренажерами обладнали і сучасні спортивні майданчики – футбол, волейбол, баскетбол. Нині тут рай для спортсменів.
Користуватись ними херсонці відтепер зможуть постійно, у будь-яку пору року та час доби. І все це абсолютно безкоштовно.
Сьогодні ми всі розуміємо, що е, треба, е, щоб херсонці всі були здоровими. От якщо це, тоді це значить, якщо ми про це дбаємо, значить, ми дбаємо про те, що е, ми не про херсонців, а про весь Херсон дбаємо. І це значить, що от я просто сьогодні, коли ми на ювілейно відкривали фестиваль, е, то ця концепція святкування Дня міста, вона пронизана просто словами «Я люблю Херсон».
Сьогодні ми відкривали спортивний майданчик для наших дітей, і я дуже сподіваюся, що багато хто з них буде відмічати і трьохсотріччя міста Херсона. Так вже склалось історично. Херсон – це українське місце, тут українська культура, українська ментальність і тут українське майбутнє.
Ксенія Сіліна, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».